Я боюся військових. Я боюся військових. Вони коли приїздять у відпустку, вони ж там всі по 15 разів контужені, вони неадекватні і агресивні, і я не розумію, чого від них очікувати. Я вже скільки бачила тих відосів, коли вони кидаються на людей, влаштовують драки, розборки. Серйозно? А пам'ятаєте, колись вони були героями? Ну, 22-й рік, 23-й. Коли всі хотіли бути як вони. Пам'ятаєте? Угу. Забули? А пам'ятаєте, як ми раніше кричали про те, що та ми за них, блядь, порвем, та ми за них, та ми, де ми, блядь, де?
Little more for the video.
Всралися? Пообсиралися, да? Ми, блядь, слухаємо російську музику і захищаємо її, коли ми відпочиваємо, такі, блядь, в бесідці собі. У нас вечеріночка, блядь, да? А людина приїхала у відпустку, блядь, проходить повз і робить зауваження. І що, яка реакція, блядь, летить в пляшка в нього? Ну, то таких, як от ті люди, просто треба їбашить. Не говорити з ними, а їбашить їх. Тому що вони по-інакшому не зрозуміють. Вже, блядь, четвертий рік війни йде, люди, ми досі про це говоримо, серйозно? Невже так складно зрозуміти, що той крихкий комфорт, який ви створили для себе, четвертий рік війни, блядь, come on.